З чарівних дівчаток виростають українські чудові жінки. Зі святом усіх українських жінок! Ангелінка Намистинка вам дарує настрій. Я не дам вам сумувати. Віршик знову буду розповідати. Плюшевий ведмедик в ліжечку дрімає, дівчинка Ангелінка хатку підмітає, а пухнаста Мурочка солодко муркоче, на них поглядає, щось сказати хоче. Гей, ведмедику, гей, вже просипайся, до роботи швидше, швидше одягайся, позмелимо підлогу, постелимо доріжки, ой, як в хаті чисто і не змерзнуть ніжки. Ось з роботи прийдуть наші тати й мама, будуть вони раді відпочити з нами. Маму поцілую я, притулюсь до тата. Ось яка ж я щаслива, любі малята.
Я підлогу підмітаю так, так, так. Свої іграшки складаю, ось воно як. Розставляю на полиці так, так, так. Я у мами помічниця, ось вона як. Я у мами помічниця, ось вона як.